Цього, отже, продовжуємо розмову з політологом і письменником Володимиром Цибульком. Зараз ми маємо таку дуже важливу тему, це Михаїл Булгаков, як же Київ буде, зможе прожити без нього. Справа в тому, що цього тижня експертна комісія Українського інституту національної пам'яті визнала Михаїла Булгакова символом російського імперського світу, і, як годиться, як можна було прогнозувати, почався стогін з боку булгаковфілів, власне, з того приводу, як, як же далі, далі жити в Києві без Булгакова. Отже, Володимир, ти як, як письменник, як політолог, а як, як Київ буде жити без Михаїла Булгакова?
<laughs> Ну, так як жив в радянський час. <laughs> Тобто, ну, навіть, хоча Москва знімала там фільми про Білу гвардію, але вона ж не будувала пам'ятники Булгакову.
Ні.
Тут це, це дуже цікава така частина історії Києва, бо імперська обслуга в Києві жила автономно, вона, вона майже не адаптувалася з місцевим київським населенням. От чому на Арсеналі завжди була вулиця Московська? Тому що там жили москвини, на Арсеналі не могли працювати місцеві. На виробництво зброї працювали завезені з Росії спеціальні колонії людей, їх селили окремо в Києві. Так само колонією жили оці зграя попів, які, яких привезли для ну, перетворення духовної компоненти українського життя в чисто пропагандивну імперську структуру. Нагадаю, що плодом цих переселень Булгакових було чорносотенство, наприклад. Було чор- чорносотенство, ну, згадаймо на Волині, що промосковські попи витворяли, це ж Чорна сотня з, з, з тим краєм пов'язана теж. Ну, тут в Києві було інше, тут вбивство Столипіна потім було і тому подібне. Ну, чомусь же ніхто не кричить, що е, Столипіна не вистачатиме там, бо е, хоча могила Столипіна теж є в Лаврі.
Ну, треба пам'ятник Столипіну.
Але з іншого боку, ну, от за Булгакова вчепилися, бо, бо він ніби письменник. Але якщо це письменник, якого толерував Сталін, хіба це не означає, що цей письменник, мабуть, був потрібен імперії, радянській владі? Як, як, якби він був не потрібен імперії для роботи з українцем, з українським контингентом, то його б, мабуть, вивезли б туди, де українських письменників повивозили. А так він нормально жив в Москві і навіть його війська не мобілізували.
Е, от дивися, я е, так трошки покопався в тому, як вшановується пам'ять Булгакова і оцей знаменитий, як так званий будинок Булгакова, хоча насправді не будинок Булгакова, там.
Ну, це орендований, вони там жили, так.
Е, так, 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 він орендар, він міг орендувати багато будинків взагалі.
До речі, власником цього будинку була прекрасна українська родина київська. Прекрасна, дуже, дуже така свідома.
Але, так, я, я власне, ну, я просто не киянин, я в цьому не дуже добре орієнтуюся, але тим не менше, я дивлюся, що в цьому ж будинку жив е- видатний український композитор е- Кошиць. Я ні від одного любителя Булгакова не чув ані слова згадки про те, що в цьому ж будинку жив Кошиць, і його теж треба якось шанувати.
Так. Ну, до, до речі, нагадаю, що саме Олександр Кошиць вивіз хор під час гетьманату, і якраз він запустив у світ Щедрівку Леонтовича.
Чому? Так.
Це, це цей хор вивіз Щедрівку Леонтовича, і вона пішла гуляти в світі і стала частиною, до речі, американського культурного коду.
Так, але чому у цих всіх булгаколюбів на слові Кошиць виникає раптом амнезія?
Ну, та виникає тому, що булгаколюби, вони взагалі навіть не збираються розумітись в українській культурі,
Помічати її.
помічати її як, як явище. Тобто вона для, не, для них не існує. От вони живуть. До речі, це, це дуже проявилося в поведінці такого Олеся Бузини. Він, він був таким концентратом цих настроїв, не бездарний, але, але написати книгу Шевченко «Упир», чи «Вампір», чи ну, «Упир», Вурдалак, ну це Вурдалак, він вжив саме це слово.
Так. Вурдалак, він, здається, написав.
Це, ну, така гра дика дуже. Тому, звичайно, що дехто пробує елементи такого російського ландшафту в Києві культурного, ну, якось приберегти. Але для чого? Ну, от якщо, наприклад, у віртінського українця були якісь симпатії до е, українського народу, і він вже навіть в сталінський час, коли був підневільним сталінським співаком, ну, українці якось його толерували. Е, якщо в когось проривалися оці, ну, така імперська шизофренія, ну, то, звичайно, що слід про це навіть, ну, не потрібен в історії, особливо, ну, в масовій культурній історії. Для спеціалістів, будь ласка, вивчайте скільки завгодно. Тим більше, що, ну, в Києві було Багато різних особистостей, представників інших літератур, сліди яких залишаються і ніхто їх не, не збирається ревізувати. В Києві жив Ярослав Гашек, в Києві жив Шолом Алейхем. Ну, і можна називати і називати, називати без, безмірно. В Києві бував Джон Стейнбек, наприклад, по війні відвідував і, і дуже теплі спогади про Україну писав. Про відмінність гордовитих українських жінок з гарною ходою від, від москвичок, від росіянок. Це дуже, дуже цікава теза така.
Е, е, але дивися, в Києві також народилася і, здається, померла польська письменниця Ванда Василевська. Теж, очевидно, видатна письменниця. Ну, мала один недолік. Була комуністкою.
Ну, вона була дружиною Корнійчука.
Корнійчука. Так.
Так.
І е, вулицю в її честь зараз перейменували на, вона має зараз якийсь, а, на честь Богдана Гаврилишина.
Богдана е- Гаврилишина.
І я не бачу,
Я Богдана Дмитровича знав, і, і я дуже радий, що це так.
та, і я не бачу якихось криків, що от е, Київ втратив е, яку, якесь таке особливе ставлення до Ванди Василевської, яка була киянкою. То в чому проблема з Булгаковим? То чим він кращий за Василевську?
Ну, взагалі-то Булгаков е, вчився в університеті е, Святого Володимира. І, е, по-моєму, він на початках навіть української революції дещо до, до гетьманату мав якісь симпатії. Тому що е, гетьман Скоропадський притягнув дуже багато такого родовитого російського офіцеря. Тоді е, вони дивилися е, на спробу побудувати в Україні другу Росію, там під парасолькою гетьмана.
Так, то саме, що, що Арестович хоче збудувати.
Так. А потім, потім, коли вже ну, гетьманат змінився, і після цього, по-моєму, в Булгакова такий крен в бік е- імперії став невиправний просто. Через що він здимів і жив уже в Москві, по суті. Основні то свої твори він написав в Москві. Він, він як особистість реалізувався в Москві, а не в Києві. Тому, ну, ну так, є київські реалії в його творах. Так. Великої любові до, до українського народу в його творах не проскакує, не, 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 про, не, не лунають жодні е, позитивні слова. Тому що вже тут?
Але, але, але я от дивився, що в Києві вулицю е, Михаїла Булгакова перейменували на вулицю Вахтанга Кікабідзе, який, в принципі, до Києва, ну, безпосередньо не, не має ніяк, жодного стосунку, але він має певний стосунок до України. Чи це є правильно?
Вахтанг Кікабідзе був великим патріотом України, великим прихильником України.
Мій друг Ігор Курилів, багаторічний директор Софії Ротару, завжди організовував тури Україною Вахтанга Кікабідзе. Тому він після агресії проти Грузії він жорстко засудив російську агресію в цілому, завжди підтримував Україну.
Так.
І це пам'ять, він реально великий друг України. Реально великий друг України. Це, це було, була щира любов, і, і я думаю, що це дуже правильно, що кияни це, ну, відзначили.
Добре, але що робити з тими булгаковфілами? Як до них це донести? Чи, чи це вже безнадійний варіант?
Ні, це, це безнадійно. Справа в тому, що це такий тип людей, які, наприклад, стогнуть в Одесі за розбитою росіянами церквою, ну, головним собором одеським, але не бачать в цьому російських ракет. Тобто це якась сатана цю, цей собор розбила. Це не російські ракети, не, не, не російська влада е, і не російська церква благословляла ці ракети на знищення Одеського храму. От люди з такою роздвоєною е, логікою живуть серед нас, і нічого ти не поробиш. Вони не зв'язують своє голосування за Зеленського із нинішнім лихом, яке, яке переживає Україна.
Але от дивися, от ми минулого тижня говорили про Сергія Шефіра, а цього тижня озвався несподівано його старший брат Борис Шефір. Ну, він, правда, про Булгакова не згадував, не згадував, тому що він...
Так. Ну, але це та ж сама Булгаковщина вилізла з нього.
Але та сама порода.
Так, так.
А от що...
Пушкіна йому жалко. Ну так, жалко Пушкіна, добре. Ну, Пушкін був, теж бував в Україні, ну що, ну, написав поему Мазепа. Бував в Одесі, е, ну там відзначився скандалом. Ну, ну що?
Ну, до речі, я би тут би порівняв, що своє покарання Шевченко відбував у Казахстані, в пустелі, ще й солдатом, а Пушкін, а Пушкіна у заслання відправили на курорт Одеса.
Так. <laughs> Ну так.
Ну, по суті, так.
Ну це швидше була така не, не, не заслання, а подорож, увеселительне путешествие.
Власне, але назвали це засланням.
Але суть в іншому. Суть в тому, що ну, щось писав і Булгаков про Україну, щось і Пушкін писав. Але ні Булгаков, ні Пушкін для становлення ідентичності української не зробили і крапельки.
Чому ми повинні їх відзначати? Чому вони не зробили нічого для української ідентичності? От Тимко Падура, такий польсько-волинсько-галицький, польсько-український поет, який написав пісню «Гей, соколи», або польські романтики, які писали на українській тема, на українській тематиці свою твори, ну, починаючи із Северина Гощинського, який написав «Замок Каньовський». Ну, але мав би Гощинському в Каневі пам'ятник стояти. Його нема.
Дивись, я б трошки по-іншому сформулюю питання.
Ну.
Чи означає ось це рішення Інституту національної пам'яті, що у нас забороняється, на що забороняється тільки пам'ятники і вулиці Булгакова, чи й видання творів, читання і так далі?
Ні, взагалі обмежень на читання немає ніяких, і дослідження немає обмежень. Просто відмова від глорифікації, от і все. Але вільний обіг книг, в тому числі і мовою оригіналу. Тут не, нема ніяких обмежень в цьому сенсі.
А чи повинні ми в такому разі перекладати Булгакова українською мовою?
Ну, якщо на це є запит, я, я не думаю, що на це буде запит, тому що те, що може цікавити українців, ну, власне, оці українська частина його, ну, де про Україну, ну, там не, не дуже доброзичливо це написано і не, не дуже, тобто без розуміння українства написано. А «Майстер і Маргарита», ну, це, мабуть, найвизначніший його твір. Ну, то він, він же ж теж не, не, не пов'язується з Україною. Він, тобто треба знати московські реалії, а в нас такий дрейф відбувається з Росією, що ми років сто взагалі в бік Москви дивитись не будемо. То, то що нам відкриє, врешті-решт, Булгаков, де, де там багато таких непанських реалій в цьому, в цьому е, «Майстрі Маргариті», там, звичайно, і, і біблійна лінія, і, і непанська, і що завгодно, але воно, воно більше зроблено на типажах не українських. Там нема українських типажів, там нема української людини в цих творах.
Добре, тоді от пам'ятники, вулиці, чи додає це знання Булгакова чи іншого письменника? Чи конче це потрібно для того, щоб знати ту чи іншу літературу?
Для чого ми глорифікуємо ту чи іншу постать? Глорифікуємо тому, що творчість цих людей, вона формує актуальний світогляд громадян. Я не вважаю, що після російського нападу І після говно кіно російського «Белая гвардия», оцього сучасного, що вони зняли, з таким, ну, з карикатурними українцями, е, є сенс взагалі згадувати про Булгакова. На, навіть якщо хтось хоче його пропагувати, то Москва зробила все, щоб, щоб ну, краще не згадувати про Булгакова на території України. Серед, особливо через, серед, ну, через сучасні прочитання його творів. Це таке трошки, ну, лайновите воно кіно, хоча е, «Майстер і Маргарита» стало явищем навіть під час війни зараз е, кінематографу російського. Ну, але я не думаю, що комусь з України захочеться його дивитися.
Так. Тобто, фактично, це не є заборона на Булгакова, як це плачуться Булгакову.
Та не є, ну, ну цей російський фільм новітній, найновітніший «Майстер і Маргарита», можна скачати, в принципі, і подивитися, але, але що, що це дасть, чи це для ума і для серця щось дає нам, коли в нас очі застять жертви російської агресії. Ми, ми не бачимо в Росії ні гуманності, ні людинолюбства, ні, ні співпереживання, є тільки україноненависть. Поки що це домінує в тому, що генерує російська держава.
Так, ну, мабуть, воно так і є. Тобто, тобто фактично, пам'ятники Булгакова не, не, ніяким чином не допомагають вивчати самого Булгакова.
<laughs> Так.
По суті.
Так.
Так.
Ну, я б сказав, і експлуатація російської, російською державою Булгакова, особливо останні двадцять років, тридцять років, можна сказати, вона, мабуть, дійсно відлякує українців.
Ну, так. Отже, це був письменник і політолог Володимир Цибулько. Ми обговорили на завершення розмови про теми.
Олександре, хочу прорекламувати щодо будинку Булгакова.
Так.
Оксана Забужко написала блискуче есе про, про родину е, українську, яка цей будинок Булгаковим здала, е, ну, в, в яких жили Булгакови. Тому раджу, пошукайте в Оксани Забужко, просто ну, фантастично, таке, ну, фантастично всеохопне есе.
Так, це, це дійсно варто. Отже, це був Володимир Цибулько, письменник і політолог. Ми на завершення обговорили тему Булгакова і чи його заборонено насправді в Україні. Виявляється, що не Булгакова не заборонено, тому, тому булгаковфіли можуть спати спокійно з томиком Булгакова під подушкою.
І думаю, що під подушкою він швидше, швидше порветься.
Ну, можливо, миш, миші його швидше з'їдять під подушкою, ніж над подушкою.
Так, от, і, але зато не буде його музею, це не буде якоюсь такою втратою, яка <clears throat> кудись там від, відкине Україну.
У мене, до речі, з цим музеєм пов'язана одна дуже дивна історія. Тому що е, мій, е, мій друг е, Енвер Ізмайлов, е, такий кримсько-татарський джазовий музикант, просто фантастичний, і Володимир Соляник, там десь перед Новим роком е, придумали таку клубну зустріч.
Да ну.
По-моєму, там вони так якось спеціально вигадали, щоб тільки тринадцять гостей було. І вони грали в музеї Булгакова. І це було справді дуже приємна, абсолютно мила вечірка. Коли я вийшов з цього музею, я зайшов в свій телефон, і я виявив, що в мене повністю стерта книжка записана в телефоні.
Та це що? <laughs> Це, це якась містика.
<laughs> Така містика. Це просто, ну, от, ну от, я, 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 я крутив той телефон, я був в шоці. Повністю витерта записна книжка. Це було давно, десь років, по-моєму, двадцять майже тому.
Ну, бачиш, <laughs> якщо в тебе є причина не любити Булгакова ще й через це.
Так. <laughs>
Особисто. Отже, це був Володимир Цибулько, письменник і політолог. За нагоди обов'язково підпишіться на мій канал, на канал, канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Тому що, як бачите, ми обговорюємо навіть дуже цікаві історії життєві про містику. От, не тільки суто літературні історії в Києві чи суто політичні розклади в Україні. Підтримайте канали на Patreoni, долучайтесь до числа донаторів, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. До